сімнадцятого червня о чотирнадцятій нуль сім наш заклад постраждав від вибухової хвилі під час ракетного обстрілу міста Полтави. У нас під час удару було пошкоджено сорок п'ять вікон, а вони включаються і підвіконня, і відливи, і одні вхідні двері. Після удару вікна були забиті в нас ю ес бі-профілями, вони були забиті у нас у восьми групах з дванадцяти, тому в садочку в нашому було дещо темно і незвично, але садочок надалі почав працювати, тому що чотири групи були повноцінні із застеклені. А гуманітарна організація HELP відкликнулась на запит міськради, наших департаменту освіти в допомозі встановленню пошкоджених вікон. За допомогою гуманітарної організації HELP було замінено всі ці сорок п'ять вікон, відливи, підвіконня і вхідні двері в садочок. Після того, як встановили нам вікна, вікна були встановлені впродовж семи робочих днів. Тепер у нас в садочку затишно, тепло, і ми можемо повноцінно функціонувати всі дванадцять груп. Дуже велика подяка всім дотичним до встановлення наших вікон, міській раді, департаменту освіти, гуманітарній організації Help Hilfe і заводу «Геодід», який виготовив ці вікна. Я думаю, у нас мрія одна в усіх українців, щоб наші діти не бачили оцього всього жахіття.